Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зупиніться. Псалом 45:11. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Господар книгарні взяв відпустку всього на 2 дні, але Кейт, його помічник, був у нестямі від хвилювання. Робота йшла належним чином, проте бідний Кейт не знаходив собі місця. Боявся, що не впорається з обов'язками керівника. Він щосили бігав по магазину і втручався в усе, у що тільки міг. «Перестань», – нарешті сказав йому господар по відеозв'язку. «Просто дотримуйся інструкцій, які я тобі висилаю на день. Не хвилюйся, Кейт. Тяжкість лежить не на тобі, а на мені». Перебуваючи в конфлікті з навколишніми народами, Ізраїль отримав таку вказівку від Творця. «Вгамуйтесь», – сказав Бог. Ізраїльтянам не потрібно було метушитися, організовуючи оборону. Господь обіцяв захистити їх від усіх ворогів. Він не мав на увазі, що їм потрібно стати пасивними чи байдужими, але закликав їх до активного спокою. Це означало коритися його слову, а контроль над ситуацією та результати віддати в його всемогутні руки. Ми покликані до того ж. І ми можемо зробити це зі спокійним серцем, тому що Бог, у якого ми віримо, панує над усім світом. Якщо він голос подав свій і земля розпливлася, якщо до краю землі припиняє він війни, то тим більше Бог для нас охорона та сила. Тяжкість управління нашим життям лежить не на нас, а на Бозі. Як довірити Богу ситуації, які ми не можемо контролювати? Які особливості Божого характеру допомагають вам довіряти Йому і знаходити в ньому спокій? Помолимось. Всемогутній Боже, Ти знаєш, що мене турбує. Я не бачу вирішення багатьох проблем, але їх бачиш Ти. Допоможи мені довіритися Твоєму керівництву. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.